Працював експедитором в двадцять другому. Пішов сам. Мар'їнка, піхота. Стояли на позиціях. Передній край. Ну, з одної сторони балки ми, з другої сторони підери. І балка між нами замінована. Та в Мар'їнці, якщо порівнювати теперішній рік і двадцять другий рік, то все набагато простіше було. Тільки тоді це не було так очевидно. Далі був Бахмут. Вже як мінометник. За один день там могло піти тридцять-сорок мін. І щось прилетіло в садик, два поверхи знесло. Ну, відкопали садика своїх. Там більше було бої артилерійські. Тобто тебе виявили, тебе одразу старалися артилерію здавити. В самому Бахмуті місяця зо два, мабуть. Потім Іванівський, Часів Яр. Тут більше року, більш-менш спокійно. В основному все в землі, бліндаж, не міська забудова. Активних боїв, відповідно, як таких немає, як на Бахмуті. Легше. Бліндаж був готовий, а вже окопну лінію і все інше, це вже ми копали. Взагалі, все, все, що зв'язано з вкопуванням, це наша робота. Максимально постаралися зробити так, щоб було тут комфортно перебувати, включно з кухнею, з душем і всім іншим. Тим більше, коли вже прийшло розуміння, що тут ми надовго, то, відповідно, ти стараєшся облаштувати так, щоб було як можна більше зручніше. Останній час, мабуть, з їхньої сторони це більш розвідка. От, дивлячись, як заїжджає, тут є одна така група, яка деколи нам логістику виносить. Але в загальному зараз вже набагато спокійніше. А раніше, та, раніше дронами і по міномету прилітало, і, і так, в загальному і арта по нас працювала. Працювати дають. Тут ж теж проста математика. Чим більше ми будемо їм надоїдати, тим швидше вони будуть вирішувати питання з нами. Команда є, ми працюємо. Все подобається. Ну, це моє, я вже довгий час працюю з мінометом. Ну, раніше, може, і була якась ейфорія. Зараз, ну, гарно зроблена робота. Співпали зірки. Міномет – це ж не снайперська гвинтівка. Ним доволі важко попасти на таку дистанцію по п'ять кілометрів і так далі. Більш молодих людей, явно витриваліших, з ясним розумом, з розумінням. Тому що якщо ми мінометка, це має бути в першу чергу ми діємо на враження, навіть якщо з цієї сторони щось піде, або якщо ми йдемо туди, прикриваємо теж в першу чергу ми. Тобто права на помилку не має бути. Від того, як ми відпрацюємо, залежить чиєсь життя.